Чути вам тривогу? Тільки що розпочалося. Ну як же ж без неї, конечно, конечно. З самого утра пораньше. Видно, в Білорусі знову позлітали самольоти. Отак нас і держать в страху. На нервах та на переживаннях, що воно відбувається. Кроме цього всього, ще інформації нема ніякої. Не часто тут чути. Це зараз вісім тридцять п'ять. Ну, грубо говоря, пів дев'ятого утра. І починається заново. Так це ще тут не так сильно чути. А ті, що близько люди живуть, да, біля оцих звуків, то там вообще невозможно. Должні зараз притушити його. Тривога буде продовжуватися, а гудка не буде. Але щось довго не виключають. Одна жіночка, ну, старенька, да, так трошки побалакали з нею. І вона думала, що повітряна тривога іменно тоді проходить, коли гудить гудок. А ми ж їй кажемо, так ні, це ж вона просто вначалі гудить, а потім просто її відключають, а повітряна тривога продовжується. Вона каже, да? А я не знала. Кажу, і в кінці, коли закінчується, теж включають гудок. Там на минуту дві-три, не знаю. Ну, точно не скажу.
Так от, хочу сказати, що якби знав, я б їй не казав, бо я її ще дужче е, розстроїв тим, що вона не знала, ну, не знала людина, да, що тривога продовжується, хоч і немає гудка. А ми думали, що тривога повітряна — це тоді, коли гудить, і все. А там вона закінчується. Кажу, та ні. Як посудить, у нас тривога більше, чим, чим її немає. Ну, тут такі справи, люди мої дорогі. Надіємося на краще. Віримо, віримо, що все буде добре. Всім гарного дня і миру нам усім.